І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Україну. Продовжуємо тут щось робити, щось розширятись. Зараз я забудовую себе економікою. Хочу повністю забезпечити себе максимальною економікою у всіх провінціях. Далі вже там будемо щось робити. Так, зараз економічний бум беру. Ой, ой, ось ці лохи назвали мене своїм ворогом. М? Як страшно, як страшно. Неприємно, але не лякає. О, у нас, до речі, дослідження можна більше зробити. Зараз буде, зараз буде, почекайте. Оборонний пакт, договір про напад. Я не бачу сенсу не укласти договір про напад, бо я не збираюся на них нападати. Якщо вони беруть на себе зобов'язання не нападати на мене, то типу, їх, ну і хорошо. Ну я ж не збираюсь. Ой, та якого біса. Блін, а я зараз, а я затупив, я зараз дуже сильно затупив. Вони мене назвали ворогом, а я просто це проігнорував, правильно? А, ти ще з американцями воюєш. А це дуже цікаво, що ти воюєш з американцями. Американці двісті сорок два ліміт військ, плюс мій ліміт військ, їх союзник це просто, це просто якісь придністровці, яких я зараз окремо винесу. Максимальні витрати на армію, я, звісно, не ідеальний далеко. Але хочеться вірити зараз і розраховувати на, на американців. Американці, ви де? Ви б'єте їх? Блін. Знати б, що в них там, як в них справи з американцями. Бо я, ну, типу, я, типу, щось роблю. Знати б, що там американці б'ють їх, було б прекрасно. Так, ще вісім військ. Обрати. Сюди. Я не тикну створити. Ще вісім військ я точно можу собі дозволити. Сюди, створити. Угу. Їх окремо, опа. Не даємо собі капнути. Але ми й не можемо взяти зараз перевагу. Нам би, насправді так кажучи, ось тут генерали я качнув. Трохи. Американців би сюди. Американці, ви просто вирішили забити на мене? Так, ви все ще воюєте з американцями? Ні, вони з американцями вже не воюють, перемир'я. Нечесно, несправедливо, але окей. Давайте спробуємо щось зробити. Опа, окремо тут переміг. Ужгород. Давайте спробуємо ще окремо п'ятдесят дев'ятку. Ось так їх по окремості перемагати. Побіжати сюди на добиття їх. Ось так сюди, добити. Витяг... Ну, типу, окремо їх витягувати. Ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо більше в Україну. Якщо вони думають, що зможуть мене перемогти, то вони помиляються. Цих тридцяти двох виносимо. Сюди. Є. Вони відступають. Йдемо їх на їх добиття. Ха. Ну да, спів, спів, цей, співвідношення досить хороше. І ось, і тут добиваємо їх. Ха. Вони жодного боя не виграли. Зараз виничтожені ці. Виничтожені ці будуть. Серйозно? Прекрасно, все. Штучний інтелект увімкнути. Самі винні. Оп, стоп, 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 стоп. Я не думаю, що вони сильніші. Сюди. Да, їх там мало. І сюди. Не даємо їм взагалі нічого робити. Я б навіть поділився зараз. Ой, фух, ось цим мікро... Як хорошо, що ми зараз трохи по мікроконтролі, і завдяки цьому. Так, давайте тут оборона, дисципліна. А Ух. Ух. Плюс я можу собі, скоріш за все, дозволити ось тут те, що по п'ятсот покращити. п'ятсот, п'ятсот. Давайте тебе п'ятсот. А типу нема п'ятисот. Столицю покращу трохи. У, та ми зараз не те, щоб, типу, вийдемо на мирну угоду, ми їх переможемо зараз. Так, ні. Ти, сюди. Бій. А ну, перемогли. Фу, фух. Вам кінець. Ви програли. Вітаю вас. А, а вони тут по одиничці ходять, ми їх просто вносимо. Прекрасно. У, це цікаво. Це, це цікаво, це красиво, переваги. Та вже ж дохід від виробництва. До речі, бібліотеки. Не знаю, давайте десь. Них кількість, якусь кількість бібліотек побудував. Тут я хочу доперемагати їх прямо. Сотка є. Хм. Але козаки. А, слухайте, нормальна кількість провінцій потрібна. одинадцять провінцій від вас. Та погнали. Я навіть, бачите, який я адекватний, я не буду більше, ніж мені треба забирати. Хоча, звісно, винищити вас, просто прибрати ваше існування, але принизити. Не знаю, вимога військового проходу. Просто, щоб я міг і військові репарації, і приниження, і вимога військового доходу, і провінції, які мені потрібні, я забрав для козаків. Висунути вимога. Затвердити. Блін, а що я... У, може ще визволити цивілізацію Білорусь? Ось так. Визволити Естонію, визволити Латвію? Ну, нормально. І зменшу їх кількість провінцій. Єдині їх нормальні провінції позабираю. Та затвердити. Все, по ітогу у нас є все, що треба для казаків. Мої війська в Київ. Зробили їм максимальне приниження, в нас є гроші, в нас є все. Неоснована провінція, тримай. Релігія, на жаль, на жаль, однакова релігія так зберегти. Тепер мені те, що ми робимо, це я зараз формую козаків, сформувати. Бачите, в нас зараз немає нічого для формування. Для цього я зберігаюсь. Вийти в головне меню, так, завантажити, козаки. І зараз подивимось, чи є щось, чи ми можемо щось за козаків сформувати. Ось я завантажився, я граю за козаків і нема... М-м. Блін, ну це прикро, що нема нічого, що можна за козаків сформувати. О, перше, перше місце. У, ого, ми по економіці перше місце не очікував, що я так швидко встану. Блін, значить, це не... Коротше, я просто за інших перевіряв, і я хотів перевірити, подивитися, чи є у козаків інше формування. Тоді, якщо у козаків нема наступного формування, давайте навіть вийти в головне меню, так. Завантажити. Точно нема? Давайте ще раз завантажу, щоб впевнитись. Нема. Тоді, тоді, тоді. Повертаємось. Бачите, я зберігся перед тим, як створювати формування, щоб подивитись на інші формування. Може, за інші формування можна щось зробити. І в нас є величезне формування у вигляді Slavic Empire, а є ось ти. І давайте тебе зробимо. Придністрів'я. У мене з тобою перемир'я. Ні. Але Румунія. Румунія, в тебе союз з Сербією і Грецією, вони можуть мені зробити неприємно. Знову ж, чуєте? Не боляче, а неприємно. Давайте я зараз дещо зроблю. Погнали всі унікальні будівлі. Да, звісно, провінції такі собі. Але що є? Пам'ятники сюди ж. І інфраструктуру. Ой, економіку. Так, бачення. Угу, угу, угу.
Найприкольніші штуки є. Давайте ліміт військ збільшимо. Справді кажучи, прикольно було б зменшити агресивну експансію. Теоретично можна було б ще в інфраструктуру піти, але в мене спадку не вистачить. Що я б я хотів, це людські ресурси. Так, у нас є дуже хороші провінції по людським ресурсам, але багато провінцій, в яких менше двохсот людських ресурсів. Відносно багато. Мені там одразу альянси пропонують, ага, ага. Тепер, коли я сильний, легко пропонувати мені альянси. Є. Дякую за бонуси. М. Людські ресурси трохи качнув, я б ще б зараз по формам правління дійшов. Я можу спокійно собі дозволити будівлі, які по сімсот коштують брати. Так, навіть по вісімсот. О, Придністров'ям закінчилась мирна угода, але у вас все ще союз з ось цими лохами. Це трохи небезпечно. Ой, мене, до речі, дослідження знову не на максимумі. Давай бібліотеку. Ну, трохи качнув, трохи збільшив. Кількість бібліотек. Так, військова академія, зараз військова академія для генералів. Тисячі спадком я... Хм, аграрна революція — це щось дуже прекрасне. Погнали, справді, аграрну революцію. І в мене завдяки аграрній революції ще можна інфраструктуру підкачати. Але да, давайте перед тим, як інфраструктуру підкачувати. Ой, економіку. Я можу повністю забити свою армію. Для цього, блін. Так, давайте зараз шість разів по вісім спочатку. Ну, яке збереження? Ну, куди збереження? Я просив збереження. шість разів є. Як я зараз спокійно просто... То шість, шість разів по вісім. Ось так. І далі ще чотири рази по вісім треба було. Ну окей, давайте зараз ще чотири рази по вісім, просто тому що можу собі дозволити. Ні, два. Два рази по вісім, все, я не те рахував. Два точно. Це двісті буде. Ось так. Трохи за лімітом. А, треба, я б міг рівно двісті вісім тримати. Ну, нехай буде двісті шістнадцять. Що ж вже зробиш? Давайте максимальну швидкість, я вже економіку добудую. Давайте спадок в інноваційні хаби. По-перше, може, може я і готовий вносити Придністрів'я, Дністров'я. Ой, як мінімум, ось так, поділивши навпіл вас. Давайте збережусь на всяк випадок. Ну, я не хочу, це буде тупо, якщо я зараз програю, дуже тупо. Ти мені повністю потрібна. Ой, на, надіслати образу. Оголосити війну. сто вісім йде сюди. Вийде інша сто вісім йде в Тирасполь, в столицю, типу. Ось так. Друга йде сюди. Все. Ну і нащо мені з ось цими лохами воювати зайвий раз? Ну, давайте просто забираю Придністров'я собі і все. Київ. Радника нема. Адміністративного. Ну, давай підтримку провінції. І технічне обслуговування зменшу. Неосновані провінції робимо основаними, да-да-да. Все просто всім унікальні будівлі, всім економіку, всім пам'ятники. Німеччину хоч в альянс, ага, ага. Та я думаю, на Румунію також може піти. Дивіться, восьмий, сьомий рік. Ой, та два роки почекати, чому б ні. Та що, інфраструктура, погнали. Є гроші. Гроші є. Так, квітень. Березень, квітень. І в кінці квітня. Все, зараз в них вже нема. Ой, ой, Румунія. Упс. Що я тут можу качнути? Та так виходить, що ми зараз наступати більше будемо. Тому погнали наступ. Ой, давай тебе також за шістсот візьму, все.
І тебе за шістсот. Агресивну експансію зменшу. Ось щось мені підказує. Та ні, нормальна агресивна експансія. Та оголосити, навряд чи я програю Сербії і Румунії. Погнали. Демони їх винес. Дохід від виробництва до кінця качаю. Погнали. Ой, ой, як лячно. Погнали. Довиносимо їх. Сюди ще. І сюди. Ну, давай, штучний інтелект, з питань інновацій радник. Та спадщина атака юнітів. Все. Ой-ой-ой, нас, нас намагаються побити. Ай, як страшно, як страшно. Ну все, типу, перемогли. Тут. Угу. Я не буду забирати всі провінції. Заберу тільки те, що треба. Все. І. Ой, я васалізацію не візьму. Давай військові репарації. І все. І навернення до релігії. Ось так. Висунути вимоги, затвердити. Все. двісті чотири. Відходьте в Київ. Ядра. А, в них і релігія така ж сама, як в нас. І Греція одразу. Ой, а давай будемо союзниками. Як тільки я почав перемагати. Так, зараз я ще раз зберігаюсь. Для того, щоб сформувати Арстоску. Сформувати. Тепер зберігай за Арсторську. Перезавантажуюсь. І тепер ми побачимо, чи справді там нема формувань. Чи нам тільки до цього показувало, просто що справді нема формувань. Та ну, це фінальне, значить, формування. Ви хочете сказати, що за Україну можна робити тільки фінальні формування? Тільки так? І ніяк інакше, то ви знущаєтесь. Ну ні. Ну ні. Ну і не кажіть мені цього. Я не хочу в це вірити. Ну є ще Slavic Empire. Можна перевірити, чи є наступне формування після Slavic Empire. Е, Крім, доброго вечора, ти мій Клим. Пробач мене за те, що я зараз зроблю, будь ласка. Пробач. Пробач. Ех, вмикаю штучний інтелект і погнали. Та-та, пробач. Справді пробач. Це для Slavic Empire потрібно. До речі, мені б ще три рази по вісім, щоб було двісті сорок і було дві армії по... Дві армії по сто двадцять. Як мій, знаєте, такий стандарт армії по сто двадцять ділити. Так, все. Буде дві армії по сто двадцять. По сто двадцять є. Спадок. Та давай, здешевшення будівництва. Але, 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 але розбудовуватись будемо трохи пізніше. Я зараз достатньо сильний, щоб виносити всіх і вся. Білорусь. Я не знаю, хто твій союзник, і мені, чесно кажучи, трохи байдуже, хто твій союзник. О, ого, ні, не байдуже. Пробач. Польща. Альянс з Францією, ой. Та ну, ви вирішили познущатись наді мною. Мені трохи... Одна провінція від Румунії потрібна, одна, так Греція. У мене з тобою, типу, хороші відносини, і ти без союзників. Погіршити. Бали дипломатії. Десь є якась будівля, яка підвищує бали дипломатії. Мені здавалось, ні, нема. Може, в спадку хтось? Бали дипломатів плюс, ось там є. Я хочу столицю забудувати. Ще раз. Бали дипломатів плюс Греція. Тебе ще нема союзника. Так, тримай дві образи. Я поки по максимуму Київ забудую. Ой, у нас вже готові погані відносини з Грецією. Чеська Республіка, союзник. Ну, як би вам сказати, мені байдуже. Погнали. Е, штучний інтелект, ти що? Худий? А, увімкнути. Ти в мене вимкнутий був, я не знав. Погнали.
Да-да-да, намагайтесь щось мені зробити, ми вас вже рознесли, вважайте. Це просто намагається бігати за мною. Ой, винесли вас. Ой, ой, ой. Чехів також повиносили. М, як вас шкода. Та яке співвідношення? О, майже в три рази. Прекрасно. То це не до кінця покращення. Так, для Slavic Empire я заберу тільки те, що треба. Мені більше не треба. Я не, не жадібний. Я просто... Я... В мене є цікавість. <laughs> Мені цікаво, чи можна там потім за Slavic Empire щось сформувати. За Слав'янську імперію. Блін, знову васалізацію не зробити. Прикро. Але забираю. Висунути вимоги затвердити. Ой, грошей нема. До речі, мені ще дещо цікаво, я не, я, я не перейшов грань в агресивній експансії, але я до кінця агресивну експансію. Зменшення агресивної експансії качну. Мені, до речі, навіть релігію міняти не треба, прикольно. Так, я нові будів провінції не забудовую, але пам'ятниками підбудую. Типу, економікою ні. А ось пам'ятники. Те, що нам треба для покращення спадку, спадщини. Це, звісно, не спадщина ЮНЕСКО, але також спадщина. Я не знаю, до чого я це сказав. Slavic Empire. Так, ну, Сербія. <laughs> Твій союзник Угорщина. Як лячно, ой, як лячно. Максимальне технічне обслуговування погнали, винесемо їх. Це зараз швидко буде. Ну так. Тут по річку, ну, окей, я запам'ятав. Ось так. Все, що південніше. Нарешті васалізація. Без військових репарацій, але васалізація. На шістсот ядра створили. Так, стоп. Не забуваємо. Ні. Що я наробив? Що я наробив? Ні-ні-ні-ні. Що, що, я, що я можу зробити? Якось. І тільки я не готовий. Так, сюди, сюди. Штучний інтелект. Вимкнути. Є загроза коаліції. Є величезна загроза коаліції. І хоч в мене армія зараз і досить сильна, я не готовий до коаліції. Я сорок військ. п'ять разів по вісім. Погнали. А, стоп. Я не міг п'ять разів по вісім зробити. Ну, давайте тоді вас ви зайві розформую. Так, перебір. Армію до кінця качну. Дуже небезпечно, чекаю падіння агресивної експансії, бо я не готовий до цього. Я, я до агресивної експансії не готовий. До коаліції проти мене не готовий. Треба качнути в людські ресурси провінції. Як я одразу напрягся, відчувши небезпеку. Це також, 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 також. Форма правління. Я можу собі дозволити качнути її трохи. До тисячі трьохсот. Всі провінції. Ой, давайте спадок тут. Оподаткування, ефективність оподаткування. Трохи більше грошей нехай буде. Ой, давайте тут у мене зараз максимальний рівень суда збільшу. Бо я можу трохи більше його качнути до ти-, о, тисяча чотириста. Вплоть до тисячі чотириста я можу качати. Тому я тут ще візьму максимальний рівень столиці збільшу.
Так. А навіть тисяча п'ятсот те, що коштує, можу качати. Але це трохи пізніше. Дивно, що коаліція проти мене не сформувалась. Але окей, зараз трохи перепочинемо. Перевага ще в зменшенні агресивної експансії. Та і насправді, як на одну серію, ми зробили багато вже. Нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного. Ну, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд та бувайте!